От якщо не читати прізвища, то можна припустити, що це, можливо, і писала одна людина. Вони дуже схожі, хоча автори різні. І чи це є проблема? Адже індивідуальність в мистецтві, вона надважлива. Ми митця маємо впізнавати, перш за все, за почерком, не читаючи прізвища. Вони могли би бути дуже впізнаваними. От зараз, якщо пройти, почитати, ви пройдете, подивитесь, хто народний, хто заслужений і кого з них ви знаєте. А якби в кожного було своє обличчя, можливо, вони були нас на слуху. І такий неприємний момент про Сергія Григор'єва. Людина жила завжди в Україні. Народився в Луганську, потім в Запоріжжя, потім Київ. Він українець. Але зараз його вчать в програмі російських шкіл, як російського художника. І пишуть по ньому свої твори діти, думаючи, що він російський художник. Хоча в нього, він навіть в національних строях писав людей, в гуцульських, в різних. І коли подивишся, то там не завжди відчувається навіть час. Там одяг так прописаний, що він якось ніби поза часом.